Обстріли зранку та вдень. Такі реалії прифронтового Нікополя. Для того, аби убезпечити людей, що перебувають на вулиці під час загрози, у місті облаштовують захисні споруди. За словами підрядника, такі модулі зроблені за сучасними технологіями, мають усі відповідні сертифікати та можуть витримати пряме влучання артилерійського снаряду.
Дана захисна споруда предназначена для захисту цивільного населення від осколкових попадань, взривної хвилі, ну, щоб люди могли при артилерійському обстрілі сховатись і перечекати. Також будуть предназначені пандуси для людей з обмеженими можливостями, щоб, ну, не дай Бог, звичайно, щоб людина вціліла після можливого попадання.
Наразі в місті встановлено вже два укриття. Найближчим часом планується монтаж щонайменше восьми таких споруд. Люди кажуть, ініціатива життєво необхідна. Чекаючи автобуса, наприклад, ну, почули б залп. Пішли в таке укриття?
Ну, конечно, пошли. Я думаю, что это правильно. Мы не знаем, что оно дальше будет. Может, нам всю жизнь придется так жить. Это, конечно, страшно.
Я думаю, це добре. Думають за людей, безпокоються. Хоч що-небудь вже якесь укриття. Бачу, блоки такі наші солідні.
Абсолютно усі витрати по виготовленню та встановленню взяло на себе одне з металургійних підприємств. Жодна копійка із міського бюджету не була витрачена.
По ініціативі керівника заводу Пономаренка Руслана Валерійовича було прийнято рішення про те, що завод бере на себе повністю комплекс робіт від початку до встановлення цих укриттів. Хочу виразити подяку як керівництву, так і робітникам заводу феросплавів за те, що є така можливість для нікопольців, і в Нікополі все більше буде з'являтись таких укриттів.
Відповідати за порядок в укритті та біля нього буде комунальне підприємство. Тож хотілося б звернутися до жителів міста з проханням не використовувати захисні споруди в якості туалету або місця для ночівлі. Укриття – це безпека та збереження життя.